У дипломатичне турне Європою одразу після призначення прем'єром Італії вирушив Енріке Летта. Голова італійського уряду відвідав ключових партнерів по єврозоні – Німеччину, Францію, Бельгію. Зокрема, у Брюсселі він зустрівся із Жозе Мануелем Барозу і Германом Ван Ромпеєм. Головними питаннями порядку денного були подолання політичної та економічної кризи в Італії. На думку Летти, ЄС має відійти від політики суворої економії, а натомість сконцентруватися на створенні робочих місць. Жозе Мануель Барозу заявив, що підтримує погляди Летти, утім зазначив, що для цього фінансова ситуація в країні має бути стабільною. Цієї ж позиції дотримується і Німеччина. Сам Летта заявив, що червневий саміт ЄС має сконцентруватися на подоланні безробіття серед молоді. Він також зазначив, що із оптимізмом дивиться в майбутнє, адже європейські лідери готові висунути на перший план саме економічне зростання.
The current
Як ви можете уявити, прем'єр-міністр Летта і я поділяємо думку, що необхідно якомога швидше вжити заходів для розвитку економіки та створення робочих місць.
As you can imagine, Prime Minister Letta and I share the view that the European Union and its member states need
Ми також упевнені, що це можливо лише за стабільної фінансової ситуації.
urgently growth and job and How to stay in engagements for what is written in the program.
Ми також розмовляли про саміт ЄС, і я хочу заявити, що для нас важливо, щоби вже цього року громадяни отримали позитивні сигнали для відновлення упевненості та довіри, адже саме це є нашим пріоритетом.
Of course, we discussed also about